Хочу подякувати, що в цей буремний час знаходяться організатори, які організують подібні необхідні для країни заходи. Тому що зараз всім представникам галузі треба розуміти основні тенденції, куди рухається галузь, де можна заробити гроші на відновлення виробництв, які будуть вимоги технічні, які новітні технічні рішення пропонують західні партнери або наші місцеві винахідники.
Я, по-перше, дякую організаторам за можливість сьогодні на цьому майданчику спілкуватися і представникам органів місцевого самоврядування, і бізнесу, і державних структур, і громадських організацій. Це дуже важливо, що у нас є діалог, дискусія, і ми сьогодні говоримо і про сьогодення країни, і про завтрашній день, про її відновлення. Ми говоримо про те, що сьогодні ми повинні залучити до нашої роботи і кошти різних рівнів бюджетів, і інвесторів, і репарації. Професійна розмова, перспективна розмова.
Всіх вітаємо, дякуємо організаторам за цей чудовий захід і присутнім бути тут. Наша компанія SunStore займається виробництвом та імпортом будівельних матеріалів. Надіємося, що найближчим часом ми зможемо відбудовувати Україну тільки найсучаснішими та інноваційними матеріалами.
Дякую організаторам, що запросили на такий цікавий захід стати спікером та розповісти виробникам про зміни, які передбачені законом про надання будівельної продукції на ринок.
Компанія Photomate – це надійний постачальник сонячних інверторів та систем накопичення енергії. Наша мета – забезпечити клієнтів сучасними рішеннями та якісним сонячним обладнанням з професійною технічною підтримкою.
Хотів би подякувати організаторам цього заходу за можливість поспілкуватися на одній платформі з представниками громад, бізнесу та влади. Наша компанія займається будівництвом сонячних станцій, і на сьогодні ми будуємо сонячні станції під власне споживання.
Я представляю «Уксальконструкцію».
Яка має багаторічний досвід у виробництві металоконструкцій, яка є найбільшим виробником металоконструкцій в Україні.
Хочеться подякувати організаторам сьогоднішнього форуму за те, що зробили такий класний проект, і він дасть поштовх у відбудові, у відновленні нашої України, у наближенні нашої перемоги. Дякую всім, всім гарного дня.